Ось ми спостерігаємо. Зараз маємо 4:15. На 4 години тут мала бути мега сходка. <laughs>
Ну, сходка не мега, сходка, яка є, це студентство.
Ага.
Поки небагато, але з ентузіазмом, сподіваюсь, і буде більше.
Розкажи, я знаю, що ти дуже багато, я тебе зустрічав кілька разів на Майдані, Народному Майдані, Євромайдані, хто як каже. А що тебе спонукає, значить, виходити?
Спонукає виходити те, що, ну, Україні треба робити вибір між співпрацею з Росією і Таможенним Союзом чи співпраця з Європою. То краще вибирати Європу, і вся молодь за це виходить.
Багато хто з тих, з ким я спілкувався, говорить, він не дуже підтримує євроінтеграцію, каже, що нам треба третій шлях, щоб ми самі собі на ноги ставали. Чому не третій шлях?
Було би добре третій шлях, але всіх, мабуть, різні бачення цього третього шляху, і відомо, зрозуміло розказати.
Хорошо. Хочу зняти. Ой. Навик. Але президент. От він тікає. Так і куди ти втік? Тільки до тебе пішов.
Коли вони виросли, вони все ж таки змогли реалізувати ідеї, за які вони боролися.
Разом,
Основна людина, яка відповідає за боротьбу з мирними протестами.
А хто організовує цю?
Окреме вітання ми пересилаємо Євгену Миколайовичу Сумі, який в Міністерстві освіти раптом виявився куратором студентів.
Да. Це типа загальна чи вона до якогось вузу відноситься?
Не лякайтеся, не дивуйтеся, все підпорядковано, все в безпеці.
Отже, колона,
Новий рік наближається.
в яку я теж долучаюсь.
Буде багато світла і буде прикольно. Піднімаємо всі. На
А от наш юшкінський смолоскип. <laughs>
як він сказав, найвищий будинок у місті Київ.
Навіть фаєр один принесли.
Виходь на вулицю, вчи історію, готуй революцію!
Виходь на вулицю!
Всі фоткають. Журналюгів більше, ніж уча. Ні, ну не більше, звісно, але чимало. Можете бачити, близько 150 людей на моє непрофесійне око, може 200.
Чорні брови, карі очі, владу Путіна не хоче! Залишаємося максимально свідомими. Завжди. І пам'ятаємо, що ми студенти.
Запас фаєра в кількості кількох штук.
А студенти це брат за брата!
Да.
Студент за студента!
За брата! Студент за студента! Слухай, що є? Студентська хода йде на зелений, хоча зелений дуже короткий. Мабуть, не встигнуть всі студенти. Як реагують водії? Деякі гудять підтримку.
Спереду зупиніться, будь ласка. Трошки далі.
Мені здається, це не сама вдала вулиця для того, щоб йти колоною. Треба було звертати праворуч раніше на Хмельницького. Така мила баришня барабанить кастрюльку. Молодь нації за євроінтеграцію!
Нації за євроінтеграцію!
Молодь нації за євроінтеграцію! Тепер ми опинилися в кінці колони. Ну, ще за нами 20 людей десь є. Смішний варіант, але ми йдемо через такий вузенький прохід, <laughs> що просто хохма. Ми проходимо повз будівлю СБУ. Ялинка. Молодь нації за євроінтеграцію. Молодь нації за євроінтеграцію.
Молодь нації за євроінтеграцію! Молодь нації за євроінтеграцію!
Я відео роблю, я фоток дуже мало.
Слава Україні!
Україна! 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 Капець, мама! Полоні печалі.
Повір, бо твоя врода, то чистая вода, вода. Україна, вставай! Київ, виходь, Україна, вставай! Дівчата перед нами почали цю кричалку, ми її підтримали. Нас підтримують автомобілісти. Дивися, навіть якщо Яник піде скаже, все, ну це суперфантастичний молодь. Ми добрались до Майдану. От. Юшкінський факел, ой, смолоскип все ще гріє руки.
Історію, готуй революцію! Дай аудиторію, виходь на вулицю! Вчи історію, готуй революцію!
От студенти-активісти. Так я відчув себе студентом. <laughs> На пару, треба на нару, тобі підемо на пару.
Коротше, праця, навчання і Майдан. Все.
<laughs> Ні, ну за брата, студент за студента. За брата, студент за студента. Отут куточок студентів. Я буду.
Бачиш. І тому я бажаю, щоб під вашою подушкою вашого щоденного життя ви знайшли добробут, ви знайшли милосердя.
Миколай на Майдані.
Року не всі діти були чемні, правда, я їх тут не бачу на Майдані. Вони поховалися, ой, нечемні діти. Це ті діти, які давали слово. Це діти, які обманювали.
Класна шапка.
Вони поховалися в дорогих будинках за кам'яними мурами, але вони
Отже, пані Наталя з Києва, що ви тут робите?
Я Європу хочу.
А ви були коли-небудь на захід від українських кордонів?
Ніде ніколи не була, крім України.
А чому прагнення? Що в Європі такого хорошого, що туди хочуть?
Права захищені людей.
Тобто основний мотив – це захист прав людей.
Закони виконуються. Да, щоб людина була захисна, щоб відчувала себе в своїй державі захисною.
Захисною чи захищеною?
Ну, захищеною, так?
Іди, іди, іди. А ладно. <laughs>
Пішли ялинку фотографуй.
Хорошо, пішли.
А що, своїх родичів немає?
Як то кажуть, кому війна, кому мать родна. Продукція користується попитом. Барикади перекривають прорізну. Ми пройшли до Київміськради подивитися на ялинку з-під Фастова, тобто з нашого лісу. 14-метрова красуня. Правда, вже і кірдик. Керч. От така красуня.
У нас таке на цьому, як це у нас це місце називається?
А скажіть, що у вас за прапор такий цікавий?
А це кримсько-татарський національний прапор. Він ще з часів кримських ханів. Це родовий знак тамга, тобто кримських ханів Гераїв.
Ага.
Вона означає сила справедливості.
Мгм. То ви приїхали з Криму підтримати євро.
Так.
Ви хочете в євроінтеграцію, чи ви за права людей, ну, чи заради чого ви приїхали?
Ну, взагалі, Кримське ханство теж було європейською державою. Це не суперечить моїм переконанням, але ну, остання краплею була, може, я би не приїхала, але остання краплею було те, що тут не дозволяють висловлювати свою думку, за це б'ють,
Какой вы газеты?
Ага.
вже почали бити студентів, і я думаю, що більшість українців вийшло саме через це. Ми можемо зараз тиснути і на євроінтеграцію, бо Росія нам не дасть бути, ну, зберігати нейтралітет.
Ага.
Тобто нам треба вирішувати або в Європу, або з Росією.
Ага.
Я думаю, що ми за духом, за менталітетом ближче до Європи.
Угу. А з якої місцевості Криму ви приїхали?
Сімферополя.
Сімферополь.
У нас от, взагалі тут всі хлопці з Криму, з різних міст Криму.
Хорошо. Ага, делегація кримська.
І на Майдані ще багато є людей окремими групами.
Ну, я знаю. Хорошо, дякую. А, і ви тут цілий день, да?
Я тут з суботи, з минулої суботи.
Живете? Ага. З минулої суботи.
Ну, планую десь до неділі або понеділка. Ну, я мушу поїхати на роботу, бо там цього не розуміють та не підтримують переважної більшості. І то треба буде повернутися, але може я потім ще приїду на Новий рік або там
А як проходить ваш день, так, в двох словах?
по-різному. Кілька діб я 3 доби ночувала в Жовтневому, де ми там розміщуємося.
Угу.
Але от зараз для мене, як для жінки, умови не дуже сприятливі стали, бо адміністрація забрала диван, на якому я спала, а на підлозі я не звикла.
<laughs>
Я взагалі така дуже теплична особа, я ніколи в походах не ходжу, в палатках не сплю.
З Криму, да. <laughs> Ага.
Тобто я поїхала до друзів, в мене тут є мої колеги київські, ну, головні офіси. І я ночую там, але тут приїжджаю, ну, прибираю, мию підлогу, на кухні там чаю наливаю, чи ріжу овочі якісь для салатів.
Тобто практично цілий день волонтерюєте, да?
Чи... Так, зараз. Ну, якщо я приїхала вже, то взагалі-то в мене іноді часу немає сюди вийти.
Угу.
Це сьогодні сказала охороняє ялинку, я тут дихаю свіжим повітрям. Але ви знаєте, от вони показують там 15-20 тисяч на Майдані, нібито кажуть, там на вічі було у вівторок.
Ага.
Але вони ж не бачать людей поза Майданом, які йому допомагають. Більшість людей, вона зараз не потребує тут, ну, такій кількості стояти, але скільки людей допомагають на кухнях, скільки киян беруть додому попрати там щось, відмити, я кажу, така акція «Відмий Майдан», тобто візьми когось з Майдану, щоб він там помився вдома в тебе.
Стоять, ага.
Скільки приносять речей, їжі різної, навіть хліб домашній. Тобто, ну, це за гроші зробити не можна. Я іноді навіть плачу, я коли бачу, що люди приносять від щирого серця.
Людское отношение людское.
Так, сьогодні жінка принесла імбир та тірку от Для цього.
Ага.
Тобто вона подбала, що може не бути тої дірки, щоб натерти і заварити чай, бо він лікує, зігріває. Я робила там цей чай, дякуючи цій жінці. Сьогодні дуже багато солодощів принесли в коробках, або просто якісь, може, студенти принесли, кияни нам пряники подарували з побажаннями, написаними рукою. Тобто це так, я не знаю, це ну, трогає до глибини душі, можна сказати. Так.
Угу.
Це от справді, ну, тут така енергетика, такі високі вібрації, можна навіть у людей, які себе вважають дуже такими духовними, такого може не бути. А звичайна людина, вона думає, що нічого такого особистого не робить, але за вчинками. Я там побачила, є така об'ява, ремонт та сушка взуття, той, що хтось написав в телефон. Тобто людина може допомогти таким чином, вона допомагає.
Угу.
Мої кияни знайомі з таких дуже серйозних офісів, вони приходять з термосами, кожну обідню перерву вони придбали за власні гроші великі термоси, чай, каву, печиво, вони приносять та наливають той чай от, кожну обідню перерву.
Угу.
Хтось з них вночі приходить, стоїть тут на Майдані. Тобто такі люди піднялися. Я, ну, вже не могла всидіти вдома, я теж приїхала, я не жалкую зовсім. Я тут спочатку їхала та думала, а може вже, ну, закінчиться, може не потрібно буде тут мені їхати. А тут я розумію, що може не стільки я потрібна Майданові, скільки він мені допоміг от такий от стан душі досягти. Познайомитися з такими людьми з різних міст, такі відносини щирі. Я навіть не хочу їхати, бо у нас там такий совок, насправді, в Криму. Я от навіть зараз, ну, я вже почала так українською розмовляти, що мені так навіть важко на російську переходити <laughs> іноді.
Ну да.
Ну, я, звісно, я перейду, якщо там буде, але от я розумію, що стан душі там вже, ну, некомфортно буде мені.